Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Оріхів. Що заважає припинити обстріли, захистити місто Оріхів від рашистської агресії? І чи буде відновлено місто, відбудовано, і чи повернуться в Оріхів люди? Скажіть нам, будь ласка. Зараз іде дуже сильний <clears throat> наказ <clears throat> рашистам дав <clears throat> на агресію, на те, щоб активно обстрілювати. Під ударом три міста. Так, скажіть нам, вищі сили. Що буде з містом Оріхів? Якийсь час тут затягнулось, мало бути набагато швидше. Затягнувся такий період, обстріли мають ще відбуватися. <clears throat> Працюють колаборанти. Так. Працюють колаборанти. Тут треба чистити. Ой, багато негативу. Прошу вищі сили, допоможіть. Оце я все забираю там, де Оріхів, працюють колаборанти, агенти рашистські. Вони мені йде, що це люди, вони або поліціянти. Дивіться, все минеться, поки так, якийсь період буде затягнуто і обстріли будуть іти. Ну, так вийшло. Дійсно, треба ховатися дуже сильно.
Бо йде атака, от саме обстріли. Але як тільки наші ось військові, вони рушать далі, буде рух швидше і на майбутнє відкритий шлях. От. І тоді в місті дві карти свята, припиняться обстріли. Тут є, я так розумію, щось заважає нашим військовим рухатися вперед. Доти, доки наші військові вирушать вперед, є загроза дуже сильна, що йдуть обстріли. Оріхів дійсно під ударом дуже сильно. Там працюють колаборанти, агенти Кремля, зрадники. Проте це закінчиться, буде свято, має настати той день. Все це припиниться, це не має тривати вічно, ні, це не триває. Яке майбутнє, скажіть нам, будь ласка. Обстріли припиняються. А наступ на місто Оріхів ворог не зможе зробити, ворога будуть обстрілювати. Єдине, що дуже стан важкий, бо Оріхів відірваний, немає фінансування, забезпечення, люди голодні, немає змоги, шляхи, як до міста, закриті. І будуть працювати над тим, щоб відновити фінансування, щоб забезпечити людей їжею, виплатами, щоб у людей були гроші. От. Це є така карта миру. Обстріли припиняються. Скажіть, чи повернуться до Оріхова люди, чи буде відбудовано місто Оріхів? Скажіть нам, будь ласка. Здійсниться мрія. Це дуже добра карта. З плином часу повернуться люди і відновиться. Так, є багато викликів, інфраструктура для того, щоб повернулися люди, треба відновити інфраструктуру міста. А так, і в цьому буде велика проблема, велике питання, бо саме для того, щоб Жили люди. Ні, повернуться і діти, і жінки. Тут шлях додому, проте там треба багато роботи зробити, щоб люди повернулися. Люди дуже хочуть повернутися до своїх домівок, до близьких. Так. <clears throat> І буде виплата, і гуманітарна допомога. Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, коли саме буде можливе повернення до Оріхова дітей, жінок, взагалі населення, щоб повернутися, коли це станеться. Ви знаєте, ще буде сонце, ще буде тепло. Сонце, жара. Дивіться, це може бути і серпень місяць. Соняхи. Тут ще жара, активне сонце, може кінець серпня. Да, повернення, відкритий шлях і фінансування до Оріхова повернеться вся забезпечення це державне, щоб відбудовувати Оріхів, відновлювати, я так розумію, проблеми з постачанням їжі, постачання. Тут будуть проблеми із провода, дроти, електрика, дроти, колії, не знаю, таке щось з тим, щоб працювала транспорт, перевезення людей, відновлення електрики. От все це зруйноване. І воно буде відновлюватися. Зараз все зруйновано. Страждають оріхівці дуже сильно. Проте вийдуть. <clears throat> Дивіться, відновиться фінансування. Оріхів буде відновлено, карта мир. Головне, щоб наші військові пішли активно рухатись і відігнали ворога, щоб він не зміг більш. Ну, це припиниться обстріли.
І повернуться і діти, <clears throat> і жінки, всі жителі. Всі, хто виїхав, мені іде так, хто виїхав, змушений був покинути, повернуться до міста і будуть жити. Там відновиться електрика, відновиться світло. Щось із дротами буде проблема, їх будуть привозити здалеку. Я хочу почистити місто Оріхів від всіх жахів війни і повернути їй весь цей жах повернути росіянам. Заперечую, заперечую. Відкриваються шляхи дороги на повернення людей до міста Оріхів. Більше нема загрози. Заперечую, заперечую, заперечую. Заперечую. Плани вже розроблені. Що робити? Як це зробити, щоб була вся. Заперечую. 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 Повертаю всі жахи війни росіянам назад. <clears throat> Всю агресію. Це залишаю. Залишаю. Заперечую, заперечую. Так, прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, захистити. Це також все заперечую. Місто Оріхів від росіян, від їхньої агресії. Заперечую, заперечую, заперечую. Відкриваю всі шляхи дороги військовим України. Більше нема жодної перешкоди, яка заважає військовим України знищувати росіян, що обстрілюють місто Оріхів. Буде так. Прошу вищі сили, допоможіть захистити наших людей, цивільних і військових, від ракет, бомб, снарядів, вибухової хвилі, уламків, від цієї можливої агресії, що застосовують росіяни, і повернути їм назад. Весь цей негатив перекриваю, повертаю ворогу. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити місто Оріхів. Прошу одвернути ворога від міста Оріхів.
Одвести всі бомби, ракети, снаряди, дрони, можливо, всю небезпеку, авіабомби, уламки, <clears throat> вибухову хвилю. Все вертаю ворогам, з ними все це трапляється, і в росіян на голову летять їхні ж всі снаряди. Буде так, буде так, буде так. Більше нема жодних перешкод. Відкриваю всі дороги і шляхи військовим України на знищення росіян. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи на знищення росіян. Дійсно, да припиняться обстріли. Да буде все сказано, здійснено. Мають припинитися. Місто Оріхів має майбутнє, відновлення, і люди повертаються. Буде так. Дякую за увагу.